Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про дитячі окуляри для плавання. Дитячі окуляри для плавання, так як і дорослі окуляри для плавання, мають багато різних форм, форм-факторів і призначені, як кажуть, тільки для плавання. Чим відрізняються окуляри від маски? Тим, що окуляри не закривають ніс. Бачите, це окуляри, нема такого виступу для носа. Тобто ніс у нас відкритий, для того, щоб при плаванні ми могли спокійно дихати носом, ротом і носом. Окуляри бувають різні. В мене, наприклад, зараз під рукою є тільки отакі окуляри з однією обтюрацією повністю по всьому обличчю. Бувають моделі зазвичай, яких ви бачили, там, де окремо йде на одне око обтюрація і на друге око. В принципі, такі моделі з однією обтюрацією комфортніші, але для швидкісного плавання вони не підходять. Тобто, якщо ви вибираєте на окуляри для плавання на швидкість для дитини, беріть ті, що йдуть окремими окулярами, щоб мінімум було спротиву води. Бачите, ці будуть создавати спротив і будуть трошки тормозити, і швидкості буде менше. А якщо, наприклад, для відпочинку чи для басейну, такі підійдуть. Дивіться, як вибираємо окуляри. В принципі, наприклад, компанія Crazy Sub, як і багато інших компаній, пишуть на коробці назву окулярів та вік. Є окуляри від 2 до 7 років, є окуляри від 7 до 15 років. Це, наприклад, в мене окуляри Балу, дивлюся, Балу від 2 до 7 років. Тобто ці окуляри підходять для дітей від 2 до 7 років. Як перевіряється, так як і дорослі. Прикладаємо до обличчя без ремінця, вони повинні присмоктатися. Давайте покажу на прикладі дорослих окулярів, як це відбувається. У мене схожа моделька, називаються вони Crazy Cobra. Дуже-дуже схожі на ті дитячі. Опускаємо ремішок донизу, вибираємо правильне положення і притискаємо окуляри до обличчя. Ось так вони повинні триматися. Якщо окуляри не тримаються, вони будуть пропускати воду. Якщо тримаються, то добре, і воду будуть тримати, вода всередину окуляр не потрапить. Бачите, як присмокталося аж з таким звуком. В нас в магазині Batiskaf бувають окуляри для плавання дитячі. Кому цікаво, приходьте, дивіться в різних кольорах. Це синенькі, є ще отакі синенькі, є отакі зелененькі, Ось ці красиві мені подобаються. І є ще от такі для дівчаток лілові. Окулярів багато. Вибирайте ті, які підходять вам, які вам будуть, дитині вашій, не вам, які будуть комфортні дитині. І бажано, щоб вони не пропускали все ж таки воду, бо коли вода попадає в окуляри, це дуже неприємно і весь процес плавання не буде таким прикольним. На цьому все. Кого цікавить окуляри для плавання дитячі, приходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.